Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Я, як людина, яка виросла на землі, виросла в селі серед аграріїв, вважаю, що найбільше на землі повинен заробляти господар. Той, хто має землю, хто її обробляє. Завжди слідував цьому прикладу. Вчився протягом всього свідомого життя цьому вчився. Приклади і навчання приходило по-своєму, але все найкраще засвоюється на практиці. Хочу розказати декілька таких своїх, скажімо, проєктів. І поступово, я думаю, таку, можливо, навіть серію відео зроблю. І хочу розпочати з... Це початок 2000-х, десь, мабуть, 2002 рік. Значить, це період, коли потроху-потроху почали якби вже розбирати землю після падіння колгоспів. І от в такій ситуації, якби мій родич близький взяв 120 гектарів землі. Порядка там 20 гектарів у нього було власної, вже у власності. Його паї, родичів, а і добрав там. Тобто це було одне поле. Одне поле локально 120 гектарів. І стало питання, якби, що робити? Я в той час мав компанію по дистриб'юції засобів захисту рослин. І я йому пропоную, давай зайдемо в проект, але якщо вже заходити, то так, щоб всерйоз. Систему я знав зсередини, систему дистриб'юції. А те, що стосується поля, вирощування, в мене був тато. Тобто спина в плані агрономії, не технологій. Я зараз поясню, в чому різниця. І якраз чому і заробляють ті, хто займається агрономією і розуміє різницю між агрономом і технологом. Я зараз от якраз на цьому і якби вся суть відео в цьому, що якщо ви хочете заробити, то ви маєте працювати з полем. Ну зараз крок за кроком. Так от, тато це, скажімо, на той час більше 40 років досвіду в агрономії, іменно в агрономії. Це, крім знань і досвіду, це ще інтуїція, був на своєму місці.
І заходимо, значить, ми 120 гектарів. Ну що, робимо цукровий буряк. Якщо вже робити, то всерйоз. Да? Якби, хоча завжди вважалося, що цукровий буряк, ну в той час однозначно, це вищий пілотаж в сільському господарстві. Ну і звичайно, якщо ти цей пілотаж освоїв, і ти там як птиця в небі, то і маржа відповідна. Тому цукровий буряк. Перше, що тату допоможеш, на тобі система живлення, на тобі агротехніка, на тобі захист. Твоє діло нам прописати. Решту ми все робимо самі. Значить, із техніки МТЗ-50. Хто не знає, це такий МТЗ, який без кабіни. Потім була куплена кабіна Юмезовська з нового ЮМЕЗа. І таким чином, скажімо, МТЗ-50 обріз кабіною. Значить, мотига, одна стара якась мотига, але робоча. І оприскувач навісний. Навісний оприскувач. Це коли дві ємності по 300 літрів, вони розміщувалися, кріпилися до рами по обидві сторони від двигуна. Штанга, там стабілізації практично на тій штанзі, ну, була <laughs> порівняно з сучасними оприскувачами, там стабілізації не було. І, значить, що ще купляється, значить, МАЗ. МАЗ купляється, самоскид. І купляються дві ємності по 1000 літрів, мотопомпа і РУМ, ну, розкидач мінеральних добрив. Оце було своєї техніки. Більше нічого. Я їду до директора цукрового заводу. Це Київщина, да, Рокитно, Рокитнянський цукровий завод. Їду тоді до директора, кажу: слухай, якщо я вирощу 100 гектарів буряка, ну 120, тобі цікаво, забереш? Він каже, ну якщо буде що копати, тому що він бачив різні поля, різні поля в різні роки і різних хазяїв, то гаразд. Значить, починаємо. От крім цього, більше нічого не було. Гроші були, але теж їх було не вдосталь. Тому я розумів, що в топливо ніхто не дасть в кредит. Насіння мало ймовірно, не можна.
А все решту беру в кредит. Тобто, що перше? Перше, це ціль, яку ви перед собою ставите. Ціль, яка була, яку я перед собою поставив, це максимальний прибуток з гектара. Більше того, максимальний прибуток з гектара при мінімальних витратах. Тобто, максимальний прибуток з кожної вкладеної гривні. Саме така задача була поставлена татові для технологій. Він повинен був розписати технології, агротехніку, живлення і захист, виходячи із саме цих цілей. Значить, ставка була на родючість ґрунту, тому що саме через ґрунт можна реалізувати ці цілі максимального прибутку з гектара і максимального прибутку з кожної вкладеної гривні через родючість ґрунту. Значить, що ми робимо? Оранка. Звичайно, ми наймаємо трактор, замовляємо, оскільки в нас немає чим самим орати, ми замовляємо оранку на 30, ну, по класиці. Добрива в основне внесення по мінімуму. Тато планує по мінімуму для досягнення поставленої цілі. Після оранки ми сіємо сидерат. Сидерат, де я зараз пам'ятаю, із того, що пам'ятаю, значить, був тіфон і гірчиця. Частина тіфон, частина гірчиця. По сходах сидерату ми вносимо, ще не було яросу, ще були тільки перші пробні, скажімо, пробний продукт, який ми вносимо по сходах. Значить, і так входимо в зиму. Весною наймаємо передпосівний обробіток, наймаємо посів. Далі захист іде, і ніякого живлення більше хімічного не було, тільки восени в основне внесення. І в кожен Обробіток, хімічний обробіток, іде ЯРОС. Тобто перший раз ми використали ЯРОС по сходах сидератів, і потім у кожен обробіток іде ЯРОС. При вирощуванні цукрового буряка ми фактично попадаємо там в вилочку, фазу вилочки, тобто по сходах ми знову працюємо в баковій суміші із пестицидами по вилочці. Но основна задача була тут зняти фітотоксичність, задача ЯРОСу, зняти фітотоксичність і простимулювати рослину. Ну, знову ж таки, ми працювали з ґрунтом. Поле, до речі, поле до цього не сіялося, я не знаю точно скільки років, але коли ми туди прийшли, то там були бур'яни, там колгосп впав, ніхто ці поля, зокрема це поле, не використовував. Тобто практично ми працювали, ну, не по цілику, але по полю, яке, скажімо, було, ну, дуже забур'янене і не оброблялося декілька років. Значить, і от таким чином ми працюємо весною. Міжрядний обробіток. Була мотига, але коли ми спробували цією мотигою щось робити, то земля була настільки щільна, що ця мотига просто скакала по поверхні ґрунту. Ні одного міжрядного обробітку. Ну, хто знає цукровий буряк, коли рядки зімкнулися, тут можна вже трошки видихнути. Рядки зімкнулися. Наростання вегетативної маси гички пішло вау. Після цього, зрозуміло, більше нічого. Ми чекаємо врожаю. Агроном із цукрового заводу періодично приїжджає. Він намагався нам технологію дати. Живлення, захисту ми... Ні. Я чітко йшов по технології тата. Значить, приходить момент, десь це було, мабуть, кінець вересня, я точно не пам'ятаю. Але, скажімо, для цукрового буряка ще десь, ну, місяць однозначно ми могли, скажімо, якраз іде накопичення цукрів, ріст, скажімо, кореня. Дзвінок з цукрового заводу. Приїдь, треба поговорити. Я приїжджаю, Мені директор Олег тоді був, говорить: слухай, ти знаєш? <laughs> Він каже, у мене своїх гектарів цукрового буряка завод сам вирощував. Не одна тисяча. Ну, він каже, діло в тому, що мені пора запускати завод, а у мене я не можу пустити ні одного самоходного комбайна, тому що я поламаю робочі органи. Земля настільки тверда, що поки не буде дощів, вона трохи не одм'якне, я поламаю комбайни. А у тебе земля інша, твоє можна. Сьогодні можна заходити і можна копати. Давай ми на твоєму буряку запустимося. Я приганяю свої комбайни, я приганяю машини, викопом, я запускаюсь на твоєму, а потім буду вже чекати своїх уже, скажімо, дощу і можливості копати на своєму, на своїх полях. Я говорю, гаразд. Але якщо ціна мене влаштує, скільки ти дасиш мені з кожної тони буряка? З врахуванням того, що ми почнемо копати на місяць раніше, і з врахуванням того, що на сьогоднішній день тільки моє поле дозволяє працювати. Тобто земля рихла, пам'ятаєте те, що я казав, що мотига не йшла? Але коли зімкнулися рядки, коли там створився мікроклімат уже між листом, листовою поверхнею і ґрунтом, якесь чудо відбулося. Зараз я прекрасно знаю, що це таке. Земля почала структурюватися, і на момент копки вона була вже такою рихлішою, ніж у нього, там, де всі технології дотримувалися в цукровому заводі. Тобто він мені дав таку ціну, ну що просто... І заїжджає. Два комбайни тоді заїхали на ці 120 гектарів, а машини з прицепами, КАМАЗи з прицепами, черга просто, там від села десь, скажімо, кілометр, поле було кілометр від села, так от машини стояли туди до самого села. Тобто комбайни не встигали, все, що викопувалося, моментально на машини і вивозилося. От таким чином ми отримали буряк у 2002 році. Значить, насіння було позичене, добрива були позичені, засоби захисту, хоча вони якби і були моїми, тому що компанія своя, але знову таки для мене, як для господаря, вони були позичені. Позичені.
В результаті цей буряк в заліку дав в районі 400, більше 400 центнерів з гектара. Це, я повторюю, 2002 рік. Це була дуже хороша врожайність, якщо брати по бурякосіючій зоні, а цукристість була одна з найвищих. Найвищих. З кожного гектара ми тоді підняли в районі 2000 доларів. Тепер стосовно заробітку на своїй землі. Коли я говорив, що я знав систему дистриб'юції зсередини, це значить, що системи живлення, захисту прописуються не для блага аграрія, не для його заробітку. Ціль, яка переслідується цими системами, це як можна більше заробити на вашому гектарі. На гектарі аграрія заробити. Живлення було розраховане людиною, досвідченою людиною, яка не реалізовувала чиїсь схеми живлення, ціль яких найбільше заробити на вашому гектарі. А ціль максимально отримати з того ґрунту, який є, з того стану, який є. Системи захисту не було взято ні одну систему захисту, рекомендовану виробниками засобів захисту рослин, які ж я продавав, ті системи захисту. Але ні одну з них я не використав. Тато склав свою. Препарати були тільки оригінальні. Но різних компаній. І схеми були свої схеми, які були в рази дешевші за рекомендовані. І прибуток склав порядка 2000 доларів чистими. Це при тому, що, ви знаєте, те, що позичається, це найвищі ціни. На сьогоднішній день ми пішли далі. На сьогоднішній день на цукровому буряку 3000 доларів чистими. Це нормальна схема. Тоді, коли включаєте оцього і коли маєте агронома. Агроном – це той, хто знає закони поля, а не той, хто знає системи живлення, захисту і агротехніки продавців, які хочуть заробити побільше на вашому гектарі. А скільки залишиться вам, то ваші проблеми. Тепер ще стосовно техніки. Я вже вам сказав, один МТЗ-50, все решту було найнято. Знову таки, за це треба було все платити. Але ми не полізли в придбання техніки в кредит.
Не потрібно було нам тоді копити борги. Ні. Потрібно було на тому, що ми маємо, а ми мали якісь свої кошти і мали ресурс довіри, то, що нам дадуть. Потрібно було на цьому заробити як можна більше. І нам це чудово вдалося. На сьогоднішній день я кажу, якщо мати свою техніку, це знову таки практичний кейс нашого клієнта, коли своя техніка, коли техніка своя і на ній не висить, скажімо, банківські кредити. Коли агротехніка на сьогоднішній день виключила просто-напросто оранку і глибоке рихлення. Так, чудово вирощується цукровий буряк без оранки і без глибокого рихлення на оструктуреному ґрунті. А я вже вам говорив, який ґрунт ми отримали. Цукровий завод такого не мав. І ніхто з його клієнтів, в тому числі бонзи, такі там, я не хочу називати прізвища, ну там вони відомі не тільки на Київщині, а й в Україні, не мали такого ґрунту. Чому? Тому що вони йшли по технологіях рекомендованих, вони вбивали родючість, а ми її підтримали. Ярос потім. Я зрозумів, чому і яким чином це працює. І зрозумів я це тоді, коли 3 роки випробовував. Уже я побачив, як він працює. Мені було цікаво, чому це відбувається. Я замовив дослідження в Інституті цукрових буряків 2005, 2006, 2007 і 2008, де випробовувалась наша система вирощування уже на яросі. І щорічно ми переходили з поля на поле. Тобто 3 роки було окреме поле, кожне нове поле. Тобто накопичуючого ефекту не було. І ми отримали тоді іменно за рахунок оструктурення ґрунту, підвищення родючості ґрунту, показники на яросі рівновеликі мінеральним добривам, гною і суміші гною із мінеральними добривами. Грунт чудово живить, грунт чудово захищає. До речі, система живлення, система захисту, яку тато прописав, вона була дуже розумна і знову-таки мінімальна. Мінімальна. І таким чином ми заробили на тому проєкті. Потім, я кажу, я почав досліджувати далі, йти далі. І на сьогоднішній день, скажімо, найкращий результат порядка 3000 доларів чистими на цукровому буряку.
Отак от треба заробляти. А тоді, коли ви їздите на семінари і вам розказують, що без добрива не виросте, потрібно прагнути максимальної врожайності, потрібно прагнути чистого поля. Фігня все це. Оце включати треба. І мати класну агрономічну службу. Агрономічну, а не технологічну. Тоді, коли максимально потенціал поля розвивається і підтримується. А не тоді, коли ви максимально піднімаєте витрати на техніку, на її кредитні зобов'язання, якщо ви її берете в кредит, на рихлення, на оранку, на добрива, систему живлення, захист, все по максимуму. І на вашому гектарі заробляють всі. А вам там в кінці, хто зна, чи сироватка лишиться, чи ні. Ну, вершки ви точно не знімете. Мені дуже прикро дивитися, як на сьогоднішній день вкладають, тобто дають заробити всім, а потім із сівозміни на певних культурах навіть не заробляють. Чекають певних культур, там, того соняшника чи кукурузи, на якому можна вийти в плюс. А потім ідуть на переробку, бо тому що вже там і на соняшнику, на кукурудзі не завжди виходить заробити. А заробляти потрібно на землеробстві. А те, що стосується переробки, логістики, то інші бізнеси. Можете їх системно вести, як хочете їх ведіть, взагалі мені пофіг, блін. Но я знаю, як заробляти на землі. І заробити на землі – це задача і інтерес тільки господаря. Розумієте? Нікому не цікавий ваш заробіток. Абсолютно. Пофіг, що ви будете мати з гектара. Всі ваші постачальники дбають тільки про те, щоб максимум взяти з вашого поля. Включайте оце діло. Всього найкращого. Справедливої перемоги нам всім.